Величезний позашляховик, який, здавалося б, може переїхати навіть море. Його плюс – дах над головою і кількість місця, як у Ноєвому ковчезі. Мінус – гірша прохідність. Конкурент – квадроцикл. Звичні чотири колеса при куди кращій маневреності. Зате перевернутись на ньому легше, та і в дощ зовсім не затишно. Поміститись на ньому може максимум двоє людей, за умови їзди без крутих віражів. І третій варіант – егоїстичний, адже на ньому може їхати лише один. Зате як? Таких стрибків не досягне ані джип, ані квадроцикл. Зате таких падінь також. Як визначити, що вибрати – два чи чотири колеса? Спробуй на різних.
Чим більше болота, тим краще їхати.
Андрій Феденяк, наприклад, не заморочується вибором. Катається через тиждень то на мото, то на квадроциклі. Головне, щоб у веселій компанії.
Один одному допомагаємо, у нас нема такого, що хтось головний, всі однакові.
Та навіть гуртом обмежують радіус катання не більше 60 кілометрів навколо Львова. Адже на бездоріжжі техніка ще й як вбивається, а нести пораненого 100-кілограмового друга бажано чим ближче.
Ой, пригоди ставалися такі, що по пояс в болоті, квадроцикла не видно, витягували його і всяке було, навіть не можу сказати. То треба було засняти.
Простые геройские парни.
15 років на байку, з них 4 на ендуро. Денис Шакула не проміняє двоколісного коня на жодного іншого.
Хорошие эмоции, нагрузка, скорости. Места такие можно увидеть, что они даже вездеход не проедет.
На відміну від квадроцикла, ендуро може проїжджати великі відстані без проблем.
Мы с девушкой путешествовали месяц по Крыму. Дальше не забирался.
Там мы на горные плато выезжали по каменным дорогам таким, по местам, где тоже, где даже машины не могли проехать. Там пару раз поломались далеко, высоко в горах. Ну, интересно тоже, интересная тема очень.
Збоку виглядає, що квадроцикл ніколи не зможе наздогнати мотоцикл. Ні за адреналіном, ні за кількістю кілометрів на годину. А на практиці, кажуть, інше.
Ну, швидкість це приблизно одинакова, що в мотоциклі, що в квадроциклі, однакова швидкість. Потужність там розганяється там до сотні однаково, що мотоцикл, що квадроцикл. Але мотоцикл має більшу проходимість, ніж квадроцикл. Ним легше завішатися десь на якомусь дереві, і це, а мотоциклом спокійно переїжджаєш.
Та, звісно, і він не завжди. Справа в тому, що їзда поза шляхом, крім долання природних перешкод, має ще одну мету – вивалятись в болоті, ремонтуватись на ходу, допомогти другові. Словом, за один вихідний увібрати тижневу дозу життя із пригодницьких романів. І тут, погодься, великого значення, на чому це все виробляти, немає. Аби погодка випала чим гірша.